До Нижньовербізької церкви, яка входить до списку ЮНЕСКО, завітали учасники міжнародного велопробігу. Організували захід стрияни. Вони вирішили відвідати усі святині у Західній Україні та Східній Польщі, які включені до списку Всесвітньої організації. Зустрічав гостей із самого ранку і Богдан Малецький.
Понад двадцять любителів велосипеду взяли участь у міжнародній велопрощі. Вони відвідали всі церкви, які внесені до реєстру ЮНЕСКО. До Нижньовербізької святині прибули із самого ранку. Організатор заходу привіз із собою не лише гарний настрій, але й подарунки для настоятеля Марії Карпенюк та представників влади району.
Ми є учасниками такого е, туристичного мандрівного клубу «Прикарпаття» з міста Стрия, який має дуже славну історію, ми його відновлюємо. Маємо напрям е, пішого туризму, велотуризму, водного туризму, скалетуризму. І от на пошанування отих ювілеїв цього року е, митрополита Андрея отця Михайла Вербицького ми задумали зробити велопробіг до дерев'яних церков, які внесені в список ЮНЕСКО. Дуже добре, що у вашому е, селищі є така святиня, яку прославляється, яка прославляється в всьому світі. Наш велопробіг придуманий з трьома такими речами. Ми хочемо донести, ще раз сказати, що є такі речі, які треба пам'ятати і берегти, оце зодчество, сакральну архітектуру. Друге, що ми хочемо їхати на роверах, здоровий спосіб життя. І третє, наладити контакт. Не наладити контакт, а підтримати контакт, бо він є між громадами Польщі та України.
Колишній сільський голова Марія Карпенюк та настоятель церкви отець Василь зазначили, що громада села активно працює над тим, аби собор якомога швидше набув вигляду вісімнадцятого сторіччя. Однак для цього треба багато коштів. Зараз їх намагаються саме і зібрати.
Наша церква, ну, ми її любимо так, як я не знаю, не можна нічого так любити. Бо, як сказав отець, як свою дитину, вона є дуже намолена. Коли ми стоїмо на службі Божій, ми просто, ми просто від, відчуваємо таку легкість, таке добро. І е, казав наш один покійний житель, що Марія Васильівна, коли я приходжу до церкви, а він мав одне мі-, ну, ставав переважно на одному місці. Він каже, ви розумієте, мені здається, що в мене є крила і я літаю. Ми довго йшли до того. Вибирали, комісія вибирала е, по цілій нашій області, е, переглядала всі церкви, Косівський район, Верховинський, бо є і старіші церкви. Але наша церква наскільки унікальна, тому що ця церква побудована без одного цвяха.
Я від щирого серця вітаю вас в цьому давньому намоленому храмі з такою подією, тому що ви дійсно, як співається в цій пісні, приєдналися до цієї акції, і Україна дійсно об'єднується зараз в ці непрості часи для нас усіх, і це дуже приємно. Я вас вітаю і бажаю вам, щоб дійсно Божа Матір вас хоронила на кожному кроці вашого життя.
Голова комісії з питань культури, молодіжної політики та спорту Коломийської районної ради Роман Дячук розповів, що влада намагається допомагати громаді. Однак у цей час коштів не вистачає. Та сподівається депутат, що все ж таки вдасться зробити все, щоб церква отримала первісний вигляд.
Як голова комісії у справах духовності, культури, молоді і спорту, мені обов'язково тут приємно буде, тому що тут є духовність, ми в храмі, так чи ні? Тут є молодість, тому що ви всі молоді. Якби ви не були молодими, ви б навіть за поріг свого обійстя не вийшли. Але ви сіли на велосипеди і рушили таку далеку дорогу. І ви всі спортсмени, бо не спортсмен не може не їхати на ровері. Через це мені особливо приємно вас бачити. Я бажаю вам доброго маршруту подальшого і Богу дякую, що Коломийщина вас приймає доброю погодою.
Учасники велопробігу побували на могилі мецената церкви, сфотографувалися велосипедисти на тлі собору та затанцювали легендарного «Грай жучку». Із Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».